Привіт! Мені 47. Я стиліст, маю власне виробництво, яким сама керую. Кожен мій день проходить приблизно ось так. Примірки, примірки, консультації, примірки, прийня нових луків так щодня. Це Федя. Мій молодший хлопчик сьогодні допомагає. Зараз я покажу максимально харизматичний образ. Почнемо знизу. А тепер вона. Пасок комфортний, не перетиснуто. Талія підкреслено. Закриємо цей образ з жакетом. В спортивному стилі з лампасу, вкорочений ідеально, з довгою спідницею. Федь, як вважаєш?
Нормально.
Нормально? Ну, звісно, це для сміливих. Якщо сподобалось, лайкни. Привіт! Мені 47. Я стиліст, маю власне виробництво, яким сама керую. Кожен мій день проходить приблизно ось так. Примірки, примірки, консультації, примірки, прийня нових луків так щодня. Це Федя. Мій молодший хлопчик сьогодні допомагає. Зараз я покажу максимально харизматичний образ. Почнемо знизу. А тепер вона. Пасок комфортний, не перетиснуто. Талія підкреслено. Закриємо цей образ з жакетом. В спортивному стилі з лампасу, вкорочений ідеально, з довгою спідницею. Федь, як вважаєш?
Нормально.
Нормально? Ну, звісно, це для сміливих. Якщо сподобалось, лайкни.